Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько п'ятнадцяти населених пунктів Харківщини – Ветеринарне, Борисівка, Амбарне та інші. Авіаударів зазнали населені пункти Козача Лопань, Золочів, Стариця. О двадцять другій нуль два в селищі Золочів Богодухівського району внаслідок ворожого обстрілу кабом пошкоджені п'ять приватних будинків та лінія електромереж. Без постраждалих. О двадцять першій п'ятнадцять ворог здійснив обстріл кабами села Козача Лопань Харківського району. Влучання по відкритій території, без постраждалих. О вісімнадцятій у селі Курилівка Куп'янського району здійснено ворожий обстріл, без постраждалих. На сьогодні евакуйовано із двох громад сто п'ятдесят сім дітей, Вільхуватської тридцять сім, Великобурлуцької сто двадцять. Енергетики продовжують працювати двадцять чотири на сім над ліквідацією наслідків обстрілів. Наразі відключені до двохсот тисяч абонентів міста. Діє графік погодинних відключень електроенергії для Харкова та громад області – Мереф'янської, Люботинської, Зміївської, Балакліївської, Чугуївської, Ізюмської, Богодухівської та Дергачівської. Графіки перебувають в процесі коригування.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено сто сорок чотири оперативних виїздів.
Двічі за добу рятувальники виїжджали на гасіння сухої трави на відкритому просторі, яку підпалювали ворожі обстріли. Одна з цих пожеж виникла у селі Курилівка Куп'янського району, інша у селі Золочів Богодухівського. Відповідно, їхня площа склала півтори та один гектари. В обох випадках обійшлось без постраждалих. Проте у Золочеві вогнем артилерії пошкоджено п'ять будинків та лінію електромереж. Загалом минулої доби вогнеборці ліквідували сто п'ять пожеж в екосистемах на загальній площі близько шістдесяти шести з половиною гектарів. Окрім попередніх двох випадків, решту цих пожеж спричинили самі люди, продовжуючи випалювати сухостій всупереч закону, застереженням надзвичайників та здоровому глузду. Внаслідок побутової пожежі в житловому багатоквартирному будинку загинуло двоє людей. Подія трапилась о двадцятій тридцять два на проспекті Перемоги у Харкові. Горіли домашні речі та меблі в одній з квартир на площі близько тридцяти квадратних метрів. Загинули сімдесятивосьмирічна жінка та дев'ятнадцятирічний хлопчик. Надзвичайники врятували за допомогою висувної пожежної драбини з вікна другого поверху жінку з дитиною. Ще десять мешканців були евакуйовані на свіже повітря.
За даними Генштабу Зе Ес У, за минулу добу на Куп'янському напрямку ворог здійснив одну безуспішну атаку в районі Синьківки. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.